Оперативники управління карного розшуку Нацполіції спільно зі співробітниками С Б У затримали двох жителів Івано-Франківська. Сподіваючись на винагороду, зловмисники підпалили камуфльований транспортний засіб. Слідчі оголосили їм підозру.
Встановлено, що діяли виконавці на замовлення ворожої спецслужби. Правоохоронці з'ясовують причетність підозрюваних до інших аналогічних злочинів, скоєних на території Прикарпаття. Оперативники встановили, що до кримінального правопорушення причетні двадцятичотирирічна мешканка та її сорокарічний сусід. Обоє раніше притягувались до кримінальної відповідальності за наркозлочини. Жінка шукала в інтернеті легкого підробітку. Невдовзі на неї вийшов представник ворожих спецслужб та запропонував гроші за підпали військових транспортних засобів, які знаходились на техобслуговуванні в області.
До виконання замовлення жінка залучила свого сусіда, зловмисниця радила спільнику шукати камуфльовані або сіро-зелені транспортні засоби, а потім підпалювати їх та знімати все це на телефон.
Також організаторка інструктувала виконавця щодо заходів необхідної конспірації. Попри те, що виконавець приховав обличчя і навіть одягнув рукавиці, правоохоронці по гарячих слідах встановили його причетність до знищення мікроавтобуса марки «Рено Трафік». Досудовим розслідуванням встановлено, що чоловік вночі облив вітрове скло машини легкозаймистою речовиною, підпалив його та зняв це на відео для підтвердження дій, за які обіцяли гроші. Проте оплати за цю роботу він так і не отримав. Під час обшуку за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили банківські карти, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Суд обрав затриманим запобіжний захід, тримання під вартою. Процесуальне керівництво здійснює Франківська обласна прокуратура. Досудове розслідування триває. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.